Війна всіх нас змінила. І як би дивно це не звучало, напевно, на краще. Ми перестали бути байдужими, усвідомили нарешті, хто ми є, стали нацією, зрозуміли, в якій країні хочемо жити. Десятки ж тисяч із нас, найкращі, пішли боронити цю країну, її цілісність, її свободу, її майбутнє. Серед цих найкращих наші найрідніші, наші друзі, сусіди, знайомі, ті, з ким ми, можливо, щодня віталися на вулиці, або й не віталися, а просто знали в обличчя, і навіть не підозрювали, що вони герої. В Олега Булатова багата біографія. Свого часу він служив у прикордонниках, потім в охоронній структурі. Наразі Олег Булатов, сержант міліції, виконує обов'язки дільничного в Устилузі. Місяць же тому він повернувся зі Сходу. Впродовж 53 днів у складі батальйону «Світязь», офіційна назва рота патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь» управління МВС України у Волинській області, боронив підступи до Дебальцевого, зокрема Вуглегірськ. До слова, у «Світязі» служить троє володимирчан, імена яких Олег Булатов зі зрозумілих причин не розголошує. А ще раніше, в серпні, Олег Булатов пройшов через Іловайський котел і російський полон. Друзі жартома називають його «властеліном колець», бо ж кілець на його рахунку вже два – Іловайське і Вуглегірське. Втім, таке багатство аж ніяк не впливає на готовність Олега знову вирушати на фронт. Поїде вже скоро, от тільки підлікується трохи, бо в Вуглегірську отримав контузію.
Ну, мене запитують, чому от пішов я воювати. Я доброволець, я пішов воювати. Тому що війна як війна, вона кінчиться, рано чи пізно кінчиться, завершиться, як то кажуть. Але в мене от син росте, от він, от воно в історію то війде, по-любому там війна. Він просто мені потім запитає: тато, а де ти був, коли була війна? Щоб я просто знав, що йому відповісти. Дружину звати Юля, сина звати Максим. Нам <coughs> сказали, хто хоче, то їде, хто ні, то.
Ну, взагалі, як ваші рідні реагують на те, що ви раз поїхали, два поїхали?
Як кажуть, мама казала, більш не переживай. Як же це говорять, як ми вже колегу каже, ти як вже властелин колес. Два рази в кольцо я був. Ну.
Практично відразу по прибуттю на схід у серпні 2014-го Олег разом із товаришами, вибираючись із Іловайського котла, потрапив в оточення російських десантників, а згодом до них у полон. Із болем згадує, що в Іловайському котлі втратив 7 побратимів. Досі картає себе за те, що не зміг провести їх в останню путь, адже ховали бійців «Світязя» аж узимку, коли ідентифікували тіла. Олег в цей час знову був на фронті. Про сам же полон, на щастя, нетривалий, він згадує неохоче.
Перший раз я був в Іловайську, я попав в котел. Під Іловайськом нас взяли тоді в полон.
Ну, взагалі, от ви кажете, російські десантники, вони взагалі розуміють, де вони, що вони роблять?
Бачите, от було таке, що вони нас запитували, хто такі ДНРовці. На нас вони думали взагалі, що ми сепаратисти. Ну, в них така інформація. Привезли, це було поле. Нас на полі тримали. В полі, там, ну, там недалеко були, як то кажуть, баштан, там кавуни. То нам дозволяли, ми там групами були, приносили кавуни, бо ж не було ні води, нічого, то ми от так і їли кавуни. Там і на тому полі сиділи.
Ну, а там, скажімо, були військовослужбовці наші, чи тільки ви от там, в даному?
Ні, були, дуже багато було, з Донбаса хлопці були, були дуже військових, да, бо було багато нас. І нас 11 чоловік, що міліціонерів, так як ми були всі.
Скажімо, якась така людська ненависть до вас ви відчували з їхнього боку чи ні?
Ну, я б не думав, я б не сказав. Їм от була вказівка, і все, вони, то їхня робота. Така, як і моя робота. Говорили як з їхніми командуванням, щоб нас просто не здали сепаратистам або, як то кажуть, там чечени були. Ну, я їх не бачив, ну, але щоб ми, ну, щоб нас не просто їх не вдали. Це нас приїхали з Червоного Хреста і нас тоді забрали.
І всіх 11 вас, власне, зі Світязя.
Всіх, да, всіх, всіх, да. Світязя, всіх нас забрали.
Ну, тоді, от, скажімо, під Іловайськом були загиблі з вашого батальйону чи ні?
Так. 7 чоловік наших загинуло. Це от недавно, я вже другий раз був на ротації, це були похорони от в Луцьку хлопців. Дуже шкодую, звісно, що я не був на похоронах, тому що, ну, ми виконували знов обов'язок, як то кажуть, на сході.
Так героїв зі Світязя зустрічали в Луцьку після виходу з Іловайського котла.
Після відпочинку та доукомплектування в середині грудня батальйон «Світязь» знову вирушив на схід. На цей раз у місто Вуглегірськ, що поблизу Дебальцевого. Наприкінці січня підрозділ потрапив в оточення. Позиції волинян і артилерійської групи, яка дислокувалася там же, постійно обстрілювалися. Атакували наших бійців, а їх було близько 72 батальйони. І це як мінімум 300 осіб. І ще бронетехніка. В ході запеклого бою, який тривав упродовж 3 діб, командир «Світязя» Олександр Фацевич прийняв рішення викликати на себе вогонь української артилерії, яка дислокувалася в Дебальцевому. Унаслідок цього ворог відступив, і волинські міліціонери та артилеристи змогли вийти з оточення, з боєм прокладаючи собі дорогу. А згодом здійснили 15-кілометровий марш до своїх. Вийшли, на превелике щастя, без втрат.
Вуглегірськ знищено дотла, але вистояти змогли. У Луцьк повернулися 39 бійців батальйону «Світязь». Незважаючи на пізню годину, зустрічати їх вийшли сотні лучан. Хлопці пережили справжнє пекло оточення, декого така доля спіткала вдруге.
Весь основний удар цієї нечисті, навали був направлений на вас. Але ви вистояли, ви молодці, ви герої. Слава Україні! Героям слава!
Ми тримали бій 3 дня, вели бій, як то кажуть, з тими сепаратистами.
Ну, але ми вийшли з того бою. Дякувати нашому командуванню, чітким вказанню нашого командира, дякувати йому. Він нас всіх жив. Фацевич Олександр, звати командира нашого. Оце чітким його вказівкам і вийшли в нас всі живі хлопці. Повернулися додому всі живі. От він своїми вказівками, ми запросили огонь на себе. Ми визвали нашу артилерію, яка стояла в Дебальцеве, щоб вони по нас стріляли, наша. І за того тоді відійшли русські, і ми тоді вспіли вийти. Ще з собою витягнули, як можна сказати, витягнули, да, хлопців, які там ще були військові, от ми їх з нами вони й вийшли. Всі хлопці, що зі мною були, всі, що вийшли, що всі якось дружно були, все дружно було. І от, щоб ми один одному спину прикривали, ми знали, що я от там стою, там, наприклад, біля вікна, я знаю, що за спиною в мене стоїть мій колега, який буде мене захищати від тих куль, які ззаді будуть.
Надійне плече – це дуже важливо.
Да. Це дуже залежить від цього, від оце, що можна покластись на людину, яка що збоку стоїть.
Ви зараз, наскільки я знаю, ви лікуєтеся в госпіталі, в Луцькому, так?
Так.
Ну, а якщо не секрет, можна поцікавитись, що, які травми були отримані і де?
Травма, контузія. Ну, коли якраз я стояв біля вікна, і в нас міна попала якраз в вікно.
Це в Вуглегірську вже,
Да, в Вуглегірську, і оце я контузію отримав.
Угу. Ну, а так,
Да. Готов далі, зараз підлікуюсь трошки, і я думаю, далі в бій.
А як скоро, не скажете?
Скоро, дуже скоро.
Цей раз обійшлось. В Іловайську не обійшлося, цей раз обійшлось, все нормально. Визвали огонь на себе. Артилерія, ну, почала працювати, і ворог не витримав, танки одійшли, вони сховали за здання. Командир прийняв рішення йти на прорив, бо якби не було це рішення прийнято, та колона, яка йшла, ну, вже, мабуть, СМІ ви знаєте, що вона не змогла прибитись до нас. Попали вони в засаду. І або погибнуть було просто в зданні, бо танки майже з чотирьох сторон били прямою наводкою. Здання рушилось. Тобто першу стінку пробиває, а снаряд взривається внутрі, і здання потихеньку рушилось. Тому виходу не було. Командир прийняв вірне рішення все ж таки. Вот. Це все було швидко, огнем. Пішли на прорив в яр, <laughs> в реку. І 15 кілометрів, і ми вже зустріли розвідку армійську на БМП. Ну, от, якби, вийшли к своїм. Все добре. Просто ми трохи виснажені. Троє суток безперервного бою, ви самі розумієте. Ні сна, ні їжі. Потім десь 15 кілометрів марш по ріки, самі розумієте, <laughs> Ну, якби, здоров'я не придає, тому трохи ми виснажились. І що, відпочинемо. Вот. І далі воюємо.
Слава Богу, наш командир молодець, правильно прийняв рішення. Вийшли без потерь і кажу, сепари до сих пор удивляються, як ми так красиво вийшли. <laughs> Визивали дважды огонь на себя.
Там находился непосредственно командовал операцией товарищ Захарченко, то подумайте, знаете, сколько у него в подчинении батальонов, да, и сколько у него войск, поэтому я не скажу количество, очень было много техники, очень много техники было уничтожено нашей артиллерией, но силы были намного более больше, чем наш.
Олег, а як от місцеве населення, як вони ставляться до вас?
Ну, як вам сказати, 80%, що були проти нас. Вони приходили, от, просили нас хліб, все, вони там дуже бідують. Ми допомагали, все їм, все робили, допомагали, вона от на другий день йдуть, навіть не здороваються, от витираються, воно, голову відвертають. Я навіть от приїхав додому, до нас на Волинь, ну, ще не можу ощутити, що я дійсно на Волині вже, у нас вдома.
Угу.
Дуже відрізняється.
Угу.
Навіть ставлення тих людей дуже відрізняється, що ми як приїхали в Вуглегорськ, сказали на нас, що то ми, от ми за кордону люди.
Угу.
Не сказали, що от ми от волиняки, сказали, що от ми за кордону приїхали.
Угу. Ні, ну, може, для них це за кордоном, <laughs> це ж така справа.
<laughs> Ну, сказали, приїхали якісь там американські, там спецназ, ще щось там, ну, так, їм таку інформацію. А зараз там в них, я дивився, там пропаганда по телевізорі, там Новоросія той канал іде, що ми прикривалися там дітьми, ми там взяли якихось інвалідів, там, що ми ними прикривалися і просто, я думаю, багато їхнього спецназу загинуло от тоді, як ми тримали бій.
Угу. Угу.
І от вони, щоб таку пропаганду зробити, що ми прикривалися дітьми, і то ми так спецназ їх так побили.
Угу.
В Углегорську ми теж там <clears throat> хлопчина до нас прийшов, 12 років йому, тому хлопчині. Ми його там взували, вдягали, ну, хороший хлопець. Він от приходив, він хотів з нами виїхати.
Угу.
Тільки далі яка обстановка далі, я там не знаю вже далі, як він, де.
Угу. А він хотів з вами на Волинь виїхати.
Хотів, да, з нами от приїхати.
А за батьків?
Шановні друзі, сьогодні ми зібралися в цій залі привітати наш підрозділ, бойовий підрозділ, який зараз їде з лінії зіткнення з Волинської області. Слава Богу, что доехали хорошо, слава Богу, что все вышли живые. Спасибо вам, ребята. И мы сегодня здесь собрались для того, чтобы дать вам почет, уважение и те награды, которые вы заслужили. Я скажу больше для приглашенных, чем для ребят, что это подразделение сейчас выполняло боевую задачу в Дебальцевском выступе. Боевую задачу выполнили отлично. Воевали возле Углегорска. 3 дня держали оборону, вышли сами, целые, живые, вывели с собой вооруженные силы. Так?
Вот. И потому молодцы. И потому мы вами гордимся. И потому вы заслужили отдых. Это получается, что у нас одно из самых опытных подразделений. Я знаю, что среди вас есть бойцы, которые прошли и Иловайск, и другие сложные ситуации. А сейчас, я думаю, правильная, приятная и почетная миссия. Я хочу вручить вам почетные награды. Рабомиза Андрей Викторович.
Рабу мізу, да.
Аплодисменты.
Служу народу України.
Меня часто спрашивают, какая у нас после реформы будет милиция. У нас будет вот такая милиция, которая сейчас в зале.
Ви найбільш достойні люди цієї країни. Тому що зараз країна найбільше потребує захисників. І ті, хто отримав нагороди, і ті, хто не отримав нагороди, насправді достойні абсолютно всі. Тому що ви найкраще. Насправді держава найбільше потребує захисників. І ви вибрали цей шлях.
Да, ну це нагорода. Це кусок металу. Коли знаєш, що там робиться, то не нагорода. Там, це в мене вже друга, то ще мене вже точно такої ж награждали за вихід з Іловайська. Ну, да, приємно, приємно. Але все-таки, ну, як на мою думку, краще б мені б її не мати, але щоб був мир. О, я би все віддав, би, не тільки щоб там був мир. О, і не загинули мирні жителі.
Ну, Олег, я колись бачила сюжет, це на одному з центральних телеканалів, як ви зустрічали з пологового дружину побратима бойового, так?
Ми як назвали його син полка. <laughs> Звати Олександр його. Ми зараз завжди созванюємося, як він там росте. Ну, получилось, що він получився син полка наш.
Угу. А де це саме?
Бо це хлопчина, він приїхав сам з Крима, оцей хлопець, він прийшов до нас добровольцем.
Угу.
Тоді, як була та окупація Крима, він зараз на даний час теж лікується в лікарні. Хороший хлопець, можна так сказати, дуже хороший.
Угу. Угу.
Він приїхав з Крима, щоб захищати нашу вітчизну, і прийшов до нас добровольцем.
Угу.
Хоча йому там врачі не дозволяли щось там трошки. Але він прийшов, от, він два рази зі мною так само був. І в Вуглегірську був, і в Іловайську був. От ми разом з ним так як і в плену разом були. Ну, і ще в нього син родився.
Угу.
І от ми їздили його, на, як то кажуть, на ті пологи забирати сина.
На прощання Олег Булатов запевнив, що за окуповані ворогом землі обов'язково треба боротися. Не можна віддавати свого. А ще він переконаний в тому, що Україна переможе.
Я думаю, перемога буде за нами. Ось за такими хлопцями, як що ми були, і перемога буде за нами.
Угу.